У Сумах процвітає бізнес на створенні об'єднань співвласників. Аби збагатитися, так звані будинкові активісти підроблюють підписи мешканців і створюють ОСББ. Про це нашим журналістам повідомили сумчани після того, як в документах побачили свої підписи, яких вони не ставили. Нашим журналістам розповіли кілька адрес, за якими ОСББ створили, мовляв, незаконно. Анастасія Комендантова розповість про результати ревізії.
ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, юридична особа, яка створюється мешканцями для самостійного управління своїм будинком та прибудинковою територією. Закон України передбачає певний порядок його створення, якого у Сумах деякі особи вже ж ніяк не дотримуються. Це проспект Лушпи, 22, будинок, який налічує 11 під'їздів і майже 400 квартир. Тут ОСББ створили, але з порушеннями, певні деякі мешканці. І почалося все з інформування. А як вам повідомили про те, що тут планують створити ОСББ?
Так как от соседей узнал.
Лист приходив вам?
Не пам'ятаю такого листа.
А як взагалі дізналися про те, що ОСББ тут створено?
Сусіди сказали.
А як вам повідомили про те, що тут планують створити ОСББ?
Объявление вывешивали.
Але за законом України, перш ніж проводити збори, ініціативна група має письмово проінформувати мешканців про цю подію, вручити повідомлення особисто чи направити лист. Оголошення на будинку є рекомендованим засобом інформування, але не основним. Далі вже збори проводять і кожен мешканець підписує протокол, в якому вказує, згоден він чи ні. У цьому пункті ми знайшли друге порушення. А ви підписували якийсь документ?
Ні, нічого не давали ніхто.
Ні, до вас не приходили підписувати?
Ні, може, не було вдома. Ні, не було.
А якщо не секрет, то в якій квартирі ви мешкаєте?
Я 220 вольт.
Цікаво, що згідно з протоколом установчих зборів ОСББ цього будинку, саме навпроти 220-ї квартири і прізвище чоловіка написано «за» і стоїть підпис, чий перша загадка. А ось другу і ще дивнішу ситуацію ми знайшли на вулиці Глінки, 11. Там люди взагалі не знають про те, що у них в будинку вже давно створено ОСББ. Ви знаєте про те, що у вас у будинку створено ОСББ?
Ні.
Не чули навіть такого?
Ні.
Навіть від сусідів?
Ні.
Про те, що у вас у будинку створено ОСББ, ви знаєте?
Ні.
Не чули навіть про таке?
Ні.
Ви знаєте про те, що у вас у будинку створено ОСББ?
Уже?
Так.
Нет, еще не знаю.
Чуєте від мене вперше, да?
Ну, планы были, но о том, что какие-то конкретные действия, такого я не слышал.
Одна єдина опитана нами жінка каже, ОСББ дійсно є, але...
А на собрання ніхто не виходить.
Вийде 3, 4, 5 чоловік і все.
З опитаних нами лише одна людина сказала, що про ОСББ чула, а воно таки створене в будинку ще 16 жовтня 2016 року. І якщо переглянути протоколи зборів, то свої підписи, які свідчать про обізнаність у таких новаціях в будинку та висловлення позиції за чи проти, поставили усі 100% мешканців, жодних пропусків. А це значить, що усі, хто мешкає в 11-му будинку на вулиці Глінки, мають знати про створення ОСББ. Насправді ж ситуація протилежна. Але факт залишається фактом, і хтось вже заробляє гроші на, ймовірно, незаконно створених об'єднаннях, яких у Сумах тисячі. А чому державні реєстратори Центру надання адмінпослуг пропускають такі протоколи з підробленими підписами – ще одна загадка. Анастасія Комендант, Олександр Білявський. Новини СТС.